Привіт. Так, Маркушку щойно з садочка забрали, да? Маркуш, ми зараз знаходимося на дитячому майданчику в твоєму садочку, да? Покажеш свій садочок? Покажи. Покажи, які тебе тут качельки є. Так, на жаль, е- все знімати не можу, тому що діток не можна інших знімати, тому буду так кусочками знімати, щоб Маркушка був один тільки в кадрі. А чого ти, Маркуш, надувся? Чого ти такий надувся? Ти на когось сердився? А на кого ти сердився? На кого? На Маркушу сердився? А чого сердився? Щось погане Маркуша зробив? До мами хотів? Щоб мама тебе хапнула? То ти покатаєшся, я тебе потім хапну. Так, поки там Маркушка з хлопчиком гойдаються на качельці, я поки що зніму, як виглядає майданчик дитячий у Маркушиному садочку. Така штучна травичка. Так, ну все, мальчик, хлопчик втік, і Маркушку лишив самого гойдатися. Маркуш, ти хотів сам погойдатися? То разом же веселіше. Сильно хотів? То ти ж міг сильно погойдатися з хлопчиком разом. Ти хотів сам? То, Маркуш, самому ж не цікаво. Разом же веселіше. Ти хотів сам сильно? Так ти міг погойдатися сильно з хлопчиком разом. Зараз трошки я продовжу знімати. Оце продовження майданчику. Е, а потім з майданчика прямо одразу вхід в три групи. Отам перша група видно, двері такі величезні, потім друга, потім оце вхід такий в садочок. Е, і ще одна група. Тобто в Маркушиному садочку. А покажи, де Маркушина група, покажеш? Покажи, Маркуш, де твоя група, покажеш? Підемо покажеш. Всього в садочку три групи маніпусіньких. Маркуша зараз покаже, всі дітки вже пішли на групу продовженого дня в іншу групу, да, Маркуш? А я трошки зніму Маркушину групу. Покажи ближче. Ми так заходити не будемо, бо ми не питали дозволу, але отак трошки знять, щоб була хоча б якась пам'ять про Маркушину. Нікого нема, Маркуш, да? Ну ми заходити не будемо вже, тому що вже закривається Маркуш садочок. Отак чуть-чуть можна подивитися, да, Маркушину групу. Отак гарненько, таке все маленьке, акуратненьке, чистеньке.
Все, Маркуш, пішли на велосипед? Пішли? Ідем покажеш, де запарковані велосипеди ваші. Пішли, велосипеди і самокати. Покажеш? Так. Ідем, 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 ідем. Ідем, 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 ідем. Обережно. Машинка дерев'яна, да. Так, отут запарковані стоять самокати. На якому ти любиш кататися? Тут є твій? На якому немає чорного, нема зеленого. А на якому ти любиш кататися? На отакому зеленому? Ну все, Маркуш, він буде і на темно. Тебе є світло-зелений, і є темно-зелений, да? Ну все, Маркуш, садочок закривається. Діток мами додому забрали. Суп їсти? У, які всі молодці. Всі додому йдуть суп їсти. Так, все, ми закінчуємо це відео, тому що, Маркуш, ми куди з тобою їдемо в магазин? А що будемо купувати? Вишеньки, черешеньки. Так що ми поїхали на сьогодні в магазині по акції, да, по знижці черешеньки. І ми поїдемо, поки їх не розібрали, поїдемо купувати черешеньки. Все, Маркуш, махай пока-пока. Пока-пока.